Всім привіт! Ви на моєму каналі Марі та Хрестики, звати мене Маріна. І перед вами знаходиться купа всього, бо я вирішила в себе поприбирати. Щось звільнити, щось перекласти. Тож пропоную навести лад разом зі мною. Кому цікавий формат такого відео, переходьте, переглядайте, приєднуйтесь і будемо разом з вами приводити серед цього безладу, наводити порядок. Пропоную розпочати з цієї купи. Це набори, так би мовити, мої запаси. Зараз будемо розбирати і більш детальніше розповім, що я мажу в своїй хом'ячій нірці. На просторах телеграм-каналів я підписалася до групи, де дівчинка робить великі замовлення на AliExpress і потім їх продає. І я, бачивши ці роботи у відшиві, вирішила, що треба замовити собі дані набори від цього виробника заради ниток. Вишивати я буду на іншій основі, бо цей виробник має основу з нанесеним малюнком, а мені не подобається це, тому я вирішила, що я замовляю ці набори заради ниток. Це виробник John Sunday. Ось вінтажні рози. Наскільки я знаю, в оригіналі є цей набір від Буцила, торгівельної марки. Ну, наскільки це я пам'ятаю, я не буду зараз щось брехати. Можливо, якщо я щось неправильно кажу, то, може, виправте мене в коментарях. 14 каунт, розмір 52 на 44, вінтажні троянди. Я навіть його ще і не відкривала. Ось, бачите, на такій тканині я вишивати не буду, тому я буду міняти основу. До речі, цей гарний набір підійде під мої півонії. Це такі вінтажні троянди. Вони теж виглядають дуже акварельно. Так, це один набір. Потім ось такий набір мені сподобався.
Це, напевно, в Dimensions є такий оригінальний набір. Так, якийсь час. Ну, у мене асоціація це з Новим роком. Сподіваюсь, теж буде гарно. Джон Сандей, 14 каунт, 55 на 43. Зараз відкриємо, подивимося. Теж нанесений малюнок. Наскільки я знаю, сюди вкладають в ці набори нитки СХС. Ну, тому заради ниток я його і замовляла. І ще третій такий набір. Це релігійна тематика. Микола Чудотворець. Ось, я дуже хочу вишити цю картину. Я її бачила у відшиві, знаю, що її вишиває і Люба. Тож колись і я її почну вишивати. Теж 14 каунт, розмір 52 на 66. Тут я перевіряла так, тканина з нанесеним малюнком. А, я дивилася, зараз вам покажу, напевно, нитки. Ну, доволі приємні нитки. До речі, в мене була ця схема, і я перевіряла знаки на схемі і знаки в даному наборі, то вони трішки відрізняються. Ну, але це все можна виправити. Так, це що в мене стосовно китайських наборів. Далі в мене є ще, якщо вже почали з релігійної тематики, ось така заготовка для бісеру свята великомучениця Катерина. Це теж я хочу відшити своїй племінниці. І така в мене сама є Олександра. До речі, я вишивала ця торгівельної марки Art Solo, і мені дуже подобається. Тканина габардин, те, що треба. Бісер в мене вже готовий, зараз покажу. Ось в мене папочка. Така гарна папка. І тут знаходиться, а ось іще одна картина Олександра, да. Ось, в пакеті навіть. І тут вже зібраний для цих двох картин Бісер. Це в мене, до речі, залишки я вишивала своїй сестрі на подарунок троянди фіолетові. Це залишився від них бісер. Так, це коврик за допомогою липкий я вишиваю, записи і бісер на саму картину. Ну, його багато-багато. Я таке робила велике, пам'ятаю, замовлення. Ось. В якому це році було? Зараз переглянемо. А, навіть не пишуть. А, 2, 4 люте 22 року. Це що, перед війною я зробила замовлення? Да, якось так перед війною. Ось такі дівчата в мене колись я доберусь і до цього бісерного процесу. Зараз ще покажу вам, які маю бісерні процеси. Ось такий метелик на водорозчинному флізелині. Тут чешський бісер, нитки, бісерна голка і графічна схема. Це бабочка від торгової марки Вдохновення. Ось вже бісер. Це я хотіла відшити і подарувати. У мене чоловіка мама дуже сильно полюбляє метеликів. Все, що пов'язане з метеликами, вона від цього кайфує. Хотіла їй вишити і зробити магнітом на холодильник. Але, бачите, в думках лише хочу і нічого не роблю. Ну, краса буде колись. Наступний бісерний процес у мене від Golden Key. Це такий тигриця-львиця бант на ялинку. Ну, його можна не тільки використовувати як на ялинку, а як вам сподобається. Тож, теж в планах дівчатам я робила невеличкі подарунки своїм рукодільним подружкам. Вони теж його відшивали, були деякі нюанси, тож, ну, поки він чекає свого часу.
І ще в мене є бісерні процеси, це подарунки від Люби BiserStory канал. Це такий гарний гранат на прикмету. До нього йшов в наборі ось такий чудовий бісер, схемка паперова. І Люба колись нам теж дарувала браслети для вишивки, набір для вишивання нитками. Ось такий повинен бути браслет. Я його теж колись відішью і подарую племінникам. У мене хлопці-племінники, їм сподобається, вони таке будуть носити. Ось такі в мене невеличкі запаси. Це все стосовно запасів. А зараз перейдемо до іншого хламу рукодільного, який я маю. Як виявилось, я маю ось таку папочку, в якій збережені майже всі набори прев'ю, які я вишивала. Ось іграшки новорічні від Dimensions. Потім я вишивала ось таку гарну даму і оформила її в шкатулку. І ось така в мене є картина від Letistitch Порт, морський порт. Ось теж у мене вона оформлена. Але треба відзняти відео про свої оформлені роботи. І з цієї картини я повернулася до вишивки. Це перша картина, яку я почала вишивати після довгої перерви. Classic Design. У мене залишилися неприємні враження, бо мені не вистачило ниток. І дуже багато ниток. Але як аналог Dimensions, в кого немає коштів на Dimensions, то можна вишивати Classic Design. Але треба бути уважними з кількістю ниток. Можливо, вони зараз щось змінили. Не знаю, я більше не робила замовлення даного виробника, лише органайзери їхні замовила. Поїхали далі. Це знаходиться два шопера, які чекають на свій відшив. Один подарувала Люба нам, а інший я собі придбала. Вони трішки різні по якості, по щільності. Колись у мене буде час, я знайду той малюнок, який я хочу вишивати, і обов'язково щось собі вишью. Я б, напевно, вишила щось бісером. Я так думаю. Ну, буду чекати. Бачите, вона навіть по кольору відрізняються і по якості. Ця цупкіша тканина, ця м'якіша. Але вишивати на ось цій буде зручніше. Дівчата зараз приймають участь в СП від Юлії Німінської по вишивці шоперів. Я поки не приймаю. Вся в роздумах, бо на це немає часу, і я й не знаю, що б я хотіла вишити на шопері. Поїхали далі. Ось в цьому конверті знаходяться в мене відшиті і незавершені мої роботи. Але мені здається, що буде дуже гарно відзняти окреме відео про свої відшиті роботи. Тож, колись я це зроблю. Я не знаю, як ви, але я зберігаю залишки ниток і не завжди їх викидую. Ось, наприклад, ось це. Це від Classic Design. Це залишилось у мене. Ну, я не викидую. Ось палітра від Letty Stitch. Це я вишивала, напевно, море. Да, морський порт вишивався. Ось залишилося. Тут нитки Анкор. Нитки Анкор. Можливо, щось колись буду вишивати і мені буде треба. І не вистачить ниточки, то я завжди можу собі підібрати. Так, і у мене є Анкор. Це ДМС нитки. Це я готувалася до вишивки семплеру, але він мені не зайшов, я припинила його вишивати, а ниточки DMC залишилися. Ну і всім знайомі органайзери від Dimensions. Ось вони в мене так зберігаються. І ще ось. Теж я їх нікуди не діваю, хай будуть. До них ще зараз приєднаються нитки від набору, з яким я фінішувала, але там вже будуть нитки від Lucas. Ось таке багатство з ниток я маю. До речі, з цього всього можна дійсно відшити шопер або якусь маленьку роботу, підібрати ті нитки, які в мене є в залишку.
Так, це мої такі помічники, якими я не користуюся. Можливо, в кожного вони є. Це такий чохол на п'яльця Нурге. Ну, я його не одягаю. Я його купила, але я його не одягаю. Він так лежить, новенький, чистенький. Не знаю, напевно, чекає свого часу. Це органайзери для голок ниток. Я теж поки ними не користувалася, чекають свого часу. Це мені Люба давала п'яльця для вишивки вишиванки своєї. Це я придбала п'яльця. Ну, зручні, я вишиваю. Не знаю, яка це фірма. Тайвань. Тайвань. Ну, напевно, місто. А це тканини. Канва Гамма 50 на 50, біла з перламутром, вемлюрексом. Це мені дарувала Юлія Німінська, в подаруночок клала. Який тут каунт? 14 каунт. Дивіться, як вона переливається, така новорічна, гарно на ній вишити якусь новорічну роботу. І я собі купувала на одній із виставці, не пам'ятаю якій, це було дуже-дуже давно. Тканина рівномірного переплетення, Туреччина, 28 каунт, полинове зілля. Колір, відповідно, ниткам DMC 3072, розмір 50 на 40. Це я, напевно, хотіла вишивати якийсь семплер і придбала до нього. Ну, хай чекає свого часу. Бачите, навіть нитки придбала, щоб вишивати семплер. Але ніхто нічого не вишиває. Ну, хай буде. Чомусь в цьому всьому лежав скотч двосторонній. Що я ним робила, я вже не пам'ятаю. Ну, лежав, то хай лежить. Це для органайзера запасні вставки. Органайзер муліне. А, це клеїла. А, напевно, я клеїла. Ось, оці клеїти можна на ось ці органайзери. Так, це двосторонній скотч потрібний, але ж він новий, я нічого не клеїла. А це для органайзера, ну, аналог паку. Так, в цьому пакеті у мене все збережено для бокової натяжки. Це м'яка така ганчірочка, щоб не залишалося слідів, я підкладала від оцих крючків резинка. І ось такими крючками я робила натяжку бокову.
Ось, і щоб не залишалось від цих зубчиків слідів на тканині, я підкладала ось так м'яку тканинку. Що я натягувала, яку роботу? Дівчинку я вишивала і, напевно, натягувала. Зараз я не користуюся бічною натяжкою. Не потрібна вона мені поки що. Але хай буде. Це коробочка, в якій дивимося, що знаходиться. Ну, це від чаю всім відомо. Там голочки. О, до речі, він мені потрібен зараз. Спробую. Ой, примагнітилась. А ні, застрягла. Ладно. Білдер. Він мені зараз потрібен на мою іншу роботу. Ось там якісь голки. А що я робила цими голками, я не пам'ятаю. Навіщо вони мені в такій кількості? Не знаю. Так, тут у мене теж коробочка, в якій це від станка підкручувати. Помічник, який лежить, я ним не користуюся. Скотч маленький. І знову білдери. Ой. І знову білдери. Чудово, але вони маленькі. Так, дивимося далі. Це я так організовувала свої нитки для багатоколірки осені. Намотувала ось так. Теж хай лежить. І ще один лоточок. Тут у нас знаходиться чудо-нитка, яку ніхто не любить, а я нею ніколи нічого і не вишивала. А чому, для чого я і як вона в мене з'явилась, я не знаю і не пам'ятаю. Поліестер, Франція, DMC. А номер, ой, металік 40 метрів. А де ж тут номер подивитися? DMC. Ну, ось такий металік DMC. Це ниточки Royal. Це, напевно, бісерні нитки. Так, довгі, довгі бісерні нитки. Хай чекають бісерних процесів.
Нитковдягач від гами металевий з пластмасовою ручкою, яким я не користуюся. Якісь там лежать голочки, маленький білдер і булавки. Ось такі в мене помічники. Я зараз оце все приберу до ладу, треба його трішки поскладати, бо мені потрібна одна коробка велика, і я її хочу звільнити, а це все прибрати. Ну, дякую вам за відео, що ви додивилися до кінця. І завдяки вам я наведу тепер тут порядок. І буде у мене все складено. Що мені зайве і не потрібно, воно піде шукати найкраще життя. Всім гарного дня, ставте свої лайки, вподобайки і тихого, спокійного дня та ночі.